Аби зустріти героїв Паралімпійських ігор в Ріо на рідній землі, на площі Запорізькій зібралося чимало городян. Тут не лише рідні і друзі спортсменів, а й учні запорізьких спортивних шкіл і навіть військовий оркестр. Всі з нетерпінням чекають приїзд винуватців свята. Прибуття автобусу зустрічають гучними оваціями. Ці Паралімпійські ігри в Ріо стали ювілейними – п'ятнадцятими. Честь нашого краю у Бразилії захищали десять спортсменів, стільки ж привезли і медалей. Покласти золото в скарбничку вдалося тенісистам Михайлу Попову та Максиму Ніколенку. В командних змаганнях запорізьким спортсменам не було рівних.
Это моя уже четвертая паралимпиада. О, ну, конечно, восторг, то, что мы в команде заняли первое место, я с Максимом. Очень приятно, что у нас удалось, что мы долго тренировались, долго шли к этой победе. И спасибо всем, кто, меня, кто нас поддерживал и кто, кто болел за нас.
Гідно представили країну на головних стартах планети двоє запорізьких легкоатлетів Марія Помазан та Микола Діброва. Спортсмени здобули срібло у секторі штовхання ядра. Марія розповідає, хоч і їхала до Бразилії за золотом, другому місцю теж дуже зраділа.
Результат действительно был превышен свой рекорд личный. Да, серебряная медаль, но это серебро на вес золота, можно сказать. Таких результатов ни в Запорожье, ни в Украине я нигде больше не показывала. Хотелось догнать китаянку, видать, на... такая была эмоциональная уже усталость после толчка, рекорда. Ну, то есть позитивно.
У загальнокомандному заліку збірна України посіла третє місце. Це найкращий результат за всю історію проведення Паралімпіади. Рекордну кількість нагород привезли і запоріжці. Десять медалей наші параатлети ще не здобували на жодних іграх. Всіляко заохочувати спортсменів до подальших перемог вже пообіцяла місцева влада. Гарантують грошові премії, а також створення гідних умов для тренувань.
На сегодня поднимаем вопрос на уровне даже государства о том, чтобы на базе, например, города Бердянска сделать вот такую базу подготовки для паралимпийцев, которую мы потеряли в Крыму. У нас точно такие же условия, у нас море, у нас солнце, у нас хороший воздух.
Втомлені від дороги, але щасливі паралімпійці сьогодні відчули себе справжніми зірками. Адже після урочистої церемонії до спортсменів вилаштувалися цілі черги бажаючих зробити фото з героями Паралімпійських ігор. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.